Складується враження, що що показують, то і присилають. Не встиг відправити одну камеру, приїхала друга. Величезна Hikvision IP-шка. І десь була в сервісі, вже з сервісу вернулася незремонтованою. Було попадіння води. Куди то попадіння води було, поки що не зрозуміло. Давайте будемо розбирати, витягувати. Тут би мала бути фляжка. Фляжку вже скомуністили. Камера глазаста, підсвітка модна. Гвинти були вже не затягнуті, тобто вже її розбирали явно. Силікагель в комплекті. Порожнина корпусу, ну і сама камера. Частина гвинтів вже відсутні. Значить, хтось її таки робив добре. Терможвачка для відводу тепла. Модуль Ethernet живлення. По суті, це є PoE живлення перетворювач і фільтра Ethernet. Трансформатор. Видно якусь оптопару, цікаво для чого, навіть не знаю. Трансформатори фільтрації. На саму камеру йде дві пари, 4 дроти. Це якраз для обміну даними і плюс-мінус живлення. Тут перевірити відносно просто і навряд чи проблема тут. Від'єднуємо підсвітку, добуваємо саму камеру. Підсвітка живе внизу і сама камера має резервну батарейку, велика фляжка, тобто флешка, кварц годинниковий, пару перетворювачів живлення. Також є механічний, електромеханічний фільтр. І якби все, викручуємо. Теж термоінтерфейси. Причому один є під самою матрицею, що досить дивно. Та, суто під матрицею. Цікаво. Матриця, як то кажуть, розігнана чи що. Так, процесор. Процесор у нас є Ambarella. Бачив їх на відеореєстраторах. Камера 4 мегапіксельна. Рамка DDR-очка і флешка. Якісь контролери. Напевно, живлення. Місце під флешку. І я не бачу ніде сліди пайок або слідів попадання води не помічаю. Тому питання відкрите, що їй бракує і чому. Треба вмикати, міряти, думати. Живлення 12 вольт на основну плату камери приходить, коротких нема, всі вторинні живлення піднімаються, на кнопці ресету напруга є, тобто тут проблем ніяких явно по живленню немає. Треба шукати UART-порт і дивитися лог завантаження, чи завантажується, що завантажується. Тут механічно виймається фільтр.
Є сліди якісь змазки, це не є вода, це жир. От і є фільтр. І електромагніт десь соває той фільтр, витягує, запихає. І чисто випадково замітив, що власник писав, що було корозія на флешці, він пропаював. Ото дивлюся повторно, але вже більш детально. Повимивав він добре, воно замітно голим оком не було. Але от під мікроскопом бачимо. Чітко бачимо, що контакт не пропаяний. Будемо піднімати флешку і будемо це все перепаювати. Чистити під самою флешкою. Чисто випадково замітив. І ось чому самому не варто чистити мити. Тому що ззовні замовник повичищав, а знизу залишилася купа срані. Так само на флешці, так і на платі. То все зараз буду мити, відновлювати дорожки, бо видно, що одна відгнивша. І може нам повезе. Воно аж зелене. Не знаю, звідки що та корозія, але то жесть. Відновив дві дорожки, повичищав, пропаяв, на жаль, не стартує. Вже чекав довго, вже пробував ресетнути, на жаль, ні, ще десь щось їй бракує. Якщо злетіла прошивка, то буде задниця, тому що security зону я в домашніх умовах не відновлю. Плюс це є NAND флешка, з нею буде складно. Пошукаю, може ще десь щось не догледів, може повезе. Прогноз поки що негативний. Ну, ще попробую кинути флешку на програматор, глянути, що в ній. Це є NAND флешка, і це, відповідно, викликає певні нюанси. Але глянемо. Мікросхема цікава, даташиту я на неї не можу знайти, тому що маркування 1F навіть недоступне. Є вони 4, 8 і 16 гіг, а 1F непонятно що. Мікросхема якось детектиться, але мій програматор або її не знає, або детектиться вона неправильно. Дампів нема, мікросхему взяти нема, то, на жаль, кінцева. Чи пошкодилася мікросхема в результаті попадання води, навіть не знаю, мало ймовірно. Скоріше дамп би мав пошкодитись, тобто при попаданні води проблеми по живленню, замикання інформаційних ліній могло щось не так щитатися, записатися. Ну, але сам факт, або мій програматор не вміє в цю мікросхему, або щось я упускаю. На жаль, допомогти з цією камерою я не зможу. Спаюю, збираю, буду віддавати. Нові станки, нові проблеми. От фактично нуль з конвейера і вже брак. Вже їх тих панелей є декілька. Може, в принципі, не зовсім нуль, судячи по царапинах на плівці і в місцях окремих нажимань. Може, воно, як то кажуть, акуратно користувалось. Ну, сам факт, відносно нові промислові машини. Це щось з зашивально-вишивальних. І вже проблеми з панелями керування. Проблеми з підсвіткою. Їх пару штук, розберемо, подивимось, чи вдасться їх ремонтувати. Нове ззовні, значить і нове всередині. Такі ось незнайомі ще мені плати.
Вимикач аварійний. Плата з кнопками. Це пішов тачскрін. Резистивний, виходить, 4 полоси. Капець, могли би вже і ємнісний поставити. Шлейф дисплея. І окремо на підсвітку нічого немає. Значить, живиться підсвітка світлодіодна, очевидно, від основної плати і по шлейфу. Ось видно дві товстіші дорожки з краю, напевно, це воно. Треба шукати, що не так з перетворювачами на платі. Котушки залиті герметиком, такими, як ми недавно бачили всередині транзисторів. І особливістю є модуль комунікації Wi-Fi. Резервна батарейка, бузер, флешка, рамка, процесор. Є ще промочка, мікрочіп, по-моєму, але то не точно. Буфера, порти, купа дрібного. Треба то якось включити на столі, а тоді міряти, думати, що з тим можна зробити. Видно, що живлення окремо заходить 5-вольтове. Це вже добре, зараз заживлю і попробую глянути, як воно виглядає на столі. Так і є, якщо відключити дисплей, заглянути знизу, видно додатковий шлейф з двома лініями, це і є підсвітка. Відповідно, воно йде на крайні доріжки шлейфа. Приходить воно на перетворювач, ось його котушка, це є повишайка. Є контрольні точки, нам вони особливо не потрібні, ми ті напруги перевіримо, але треба танцювати довкола ось цього перетворювача. Тут ось є шунти, набірний резистор з шунтом для визначення струму через дисплей і перетворювач. Мікросхема в SOT 23.5 корпусі. Маркування вже опізнав, даташит маю, думаю, де взяти, і зараз буду перевіряти. Розпаяв, підключаю живлення. Індикатори якісь якось засвітилися, видно, що щось відбувається, щось десь включається, вимикається, пішов обмін на Wi-Fi модулі. Тепер нам би пройтися по живленнях. Треба знайти, де в нас є ground, ось є. Вхідна напруга 5 вольт приходить, 4,8 можна трошки підкрутити. Є 5 вольт рівно, файно. Так, ініціалізація пройшла, очевидно, морда запустилася. Файно, тепер контрольні точки. Плюс 16 нема. Мінус 6 нема. Плюс 10 нема. І плюс 3,3 нема. Дуже дивно. Гальванічної розв'язки немає. По контрольних точках взагалі нічого немає. Навіть не знаю, що сказати. Дивно. Треба розбиратися. Якщо взяти живлення самої підсвітки, маємо 5 вольт. Тобто перетворювач повишаючий не приходить. Зараз гляну по даташиту, де в нього нога дозволу. Живлення на нього приходить, бо через діод якраз попадає напруга живлення на вихід.
Чи є дозвіл на його включення, і тоді ми будемо знати, чи проблема з перетворювачем, чи десь по керуванню. І так, дозвіл на включення на четвертій нозі, ось вона є, 3,2 вольта, 3,3 є. Тобто проблему треба шукати з перетворювачем. На танталах напруг нема ніяких. Так само, як на контрольних точках, відповідно відсутні і решту напруг обслуговування дисплея. Інші 3,3 вольта на лінійниках на схему самої плати є. Відповідно, або маємо декілька проблем, або цей перетворювач, крім підсвітки, також заживляє і інші кола. Це доволі дивно, тому що, знову ж таки, плюс 5 вольт сюди приходить на перетворювач, на один і на другий. І тут так само enable є, а напруги відсутні. Замовник дав задню, деталі під замовлення доступні, зробити можна, але воно відносно нове. Китайці дали нові, ремонтувати не хочуть, типу поїде до китайців на заміну. Ну що ж, хай воно собі їде до братів піхвооких, а ми почекаємо пару років, коли їх вже в продажі не буде, буде дефіцитом, а тоді ціну помножимо на 10 і вже будемо знати, як ремонтувати. Ну а цього разу нам не повезло.